Прекрасного весняного дня люди прийшли гуляти в парк. Все красиво, і трешаку нема, і тут раптом гоп! І ось він, трешак. Це «Що трапилось?» Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Шукати трешак – це наша улюблена справа, особливо, якщо дуже трудитись для цього не потрібно. Стихійні звалища, так само як стихійні лиха, виникають дуже спонтанно. Тільки от від стихійних лих ми, на жаль, не застраховані, а от стихійні звалища виростають цими руками. Руками людей, які тут живуть. За стіною ми бачимо Маліновський районний суд міста Одеси. Там всі сидять по красоті, в чистеньких офісах і виносять ухвали. І буквально за крок від суду ми спостерігаємо угіддя із сміттям, залишки, руїни і кошмар. Черговий щурятник і бомжатник. Це Савицький парк міста Одеси. Значить, мешканці поскаржились на те, що в парку Савицького виросла несанкціонована місцина, де все завалено різного типу сміттям. Іншими словами, стихійне звалище. Я зараз посеред нього стою, і душа моя радіє з цього приводу. Як сталося так, що тут, посеред парку, по-перше, нікому не потрібний будинок. І от на те, щоб зносити якісь будинки старі в Одесі, знаходяться мільйони, а на те, щоб знести старе рухомостя, де давно ніхто не живе і яке давним-давно облюбували бомжі, щось немає. Це не так дорого коштує насправді. Але, ну, ми ж знаємо. Ну, воно вже горіло і неодноразово. Ми бачимо, що тут якісь балки вже обвалилися, шифер якийсь валяється. Справа не в тому, якийсь старий будинок, неважливо, чий він, неважливо, який він. Важливо те, чому він досі тут, чому він знаходиться досі тут посеред парку і чому він обростає ось всім цим сміттям. Ну, тому що безхатченки вирішили, що якщо стоять стіни, в стінах потрібно жити, тому що жити більше в Одесі ніде. І проблема в тому, що тут гуляють сім'ї, тут гуляють діти, і вони на цю щурятню спостерігають. Ну і це зараз прохолодно, а пригріє сонечко. Ви уявляєте, який сморід тут буде стояти? Це ж притон чистого розливу. Тут стільки валяється порожніх пляшок і шприців і невідомо чого, що це побутово-сифілітичний просто розплідник, вибачте. А ось тут одразу доріжка, де діти катаються на самокатиках. О, ти крок зробив, іде вже в цивілізації, альфатери стоять, все красиво. А тут Не печалься. Може, колись ми доживемо до щасливих часів, коли зелентресту і чиновникам, які відповідають за благоустрій, нарешті стане не плювати на мешканців власного міста, і вони якось вирішать цю проблему. В мене от навіть запитання до вельмишановних суддів, адвокатів і прокурорів, які засідають в Малиновському суді, ось за 20 метрів, і з вікон спостерігають оце все. Їм це не заважає, шановні, вам не заважає, вам ніде не муляє, що біля вас знаходиться звалище посеред парку, посеред міста. Ніякої реакції на це немає, але начебто після скарг одеситів, до речі, Зелентрест обіцяв повпливати якось на це звалище, якось вивести це все. Чи буде це зроблено? Питання дуже риторичне, а доти, будь ласка, дбайте за себе і за своїх дітей, коли йдете гуляти в парк, тому що ви ризикуєте потрапити в публічну бомжарню. Якщо ви знаєте, що ще трапилось в Одесі, будь ласка, нам пишіть в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Па-па.